Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я сходила як в А Т Б, як завжди, по середам, згідно діючих акцій, трішки прикупила продукцію. Що я купила? Кава, теж акційна ціна. Йогурт Дольче, гарні сроки, як ви бачите, по... Що тут? По двадцять перше, нуль друге, двадцять четверте. Ну, я вважаю, що ми успіємо це з'їсти. Значить, я купила один без шоколаду. Один купила вишневий з шоколадом. Сроки у них приблизно однакові, там два-три дні. Ну, в общем, це такий товар, що бац і немає. Я купила три штучки. Що я ще купила? Хліб дорожній, о, вірні, особливий, производство Кулінічей. Мені подобається. Все, що я набрала, все мені подобається, так сказати. Карточка, завдяки карточці Райффайзенбанка можна купити ці батончики, чи що це таке називається, для дітей трішки дешевше, ніж звичайною розраховуватися або готівкою. Так, банани. Теж було багато, можна вибрати, але були всі дуже великі. Я б хотіла трішки менше. Ну, що й поділати. Так, масло теж акційне, виробництво А Т Б, доволі непогане. Майонез п'ятдесят відсотків, як я вже казала. шістдесят сім для мене жирно, тридцять маловато, а п'ятдесят сім щось таке середнє між тим та цим. Що ще? Сок. Теж по акції, там ще вишневий, ще якийсь. Та, ну, ми полюбляємо, коли багато різних смаків. Так, діти таке люблять. Сирки теж по акції. Такі-такі. Тут, значить, вишня, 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 смородина, вишня і персик малина. Ось, злагода. Гарна фірма. Так, сметана. Просто наша. п'ятнадцять відсотків. Так, і що ще я взяла? І ще трішки взяла мандаринок. Вірні, апель... да, мандаринки. Я вважаю, що вони вже закінчуються, поэтому так. Ось такі у мене сьогодні є покупочки. Так як я в прошлому місяці набрала і овочів багато, і все, тому в цьому місяці вони мені не знадобилися. А, ще кажу, ще я взяла пельмені. вісімсот вісімдесят грам, торгова фірма Ліма. Це теж вона виходить дешевше завдяки карточці А Т Б. Я, мені кажеться, це пельмені. Ем, ось це. І ще щось, я не пам'ятаю, теж щось. А, і майонез. Оце все завдяки карточці Райффайзенбанк. А на, на інший товар ціна звичайна. Ось все це мої покупочки. Все, дякую всім за увагу. До побачення.